На прикладі одного речення, в якому помиляється дуже багато учнів, навчимося краще формулювати німецькою мовою речення. Ми хочемо купити квартиру сусідки. Багато хто перекладає так: Wir möchten die Wohnung Nachbarin kaufen. Слова наче правильні, але поєднання цих слів в реченні неправильне. Тому що вийшло «ми хочемо купити квартиру сусідка», тобто у слова «сусідка» забули визначити і показати відмінок. Не забувай ставити питання до всіх іменників і займенників, щоб визначати відмінок. Ми хочемо купити кого що квартиру, кого чого сусідки, тобто родовий відмінок. Щоб його передати, нам потрібен прийменник von з давальним відмінком. Саме він замінить нам родовий відмінок. Wir möchten die Wohnung von der Nachbarin kaufen. А для більш досвідчених в німецькій мові є ще один варіант – Genitiv. Wir möchten die Wohnung der Nachbarin kaufen. Просто не забувай визначати відмінки всіх іменників.